Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді гравійний велосипед Cyclone G T X. Велосипед на двадцять восьмих колесах на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім. При виготовленні рами використані технології гідроформінгу, батінгу, подвійне німецьке зварювання, троси всі заховані всередину рами. Також є шумопоглинач. На рамі є дуже багато бонок, щоб встановити багажник, фляготримач, крила, насоси і так далі. При тому бонки є навіть на вилці. Так виглядає рама. Є два забарвлення. Зараз показуємо такий сірий глянцевий. Також є такий чорний матовий. Також дуже гарно виглядає. Гарний дизайн. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Кермо алюмінієве, ширина його сорок чотири сантиметри. На кермі ми бачимо дуали мікрошифт на десять швидкостей. Кермова тут один одна вісьма, через неї проходять троси, так це виглядає. Вилка карбонова. Покришки ві ті бі сорок чотири міліметри шириною з універсальним протектором. Вони можуть використовуватись безкамерно. Також алюмінієві подвійні обода, які можуть використовуватись безкамерно. Втулка передня на осі, вона на промислових підшипниках. І бачимо дискові полумеханічні, полугідравлічні гальма, тобто до них йде трос, а далі весь механізм уже гідравлічний. Розмір ротора переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. При тому, як ми бачимо, паук алюмінієвий. Система шатунів тут провіл, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, шатуни алюмінієві, зірка тут одна, кількість зубів сорок. І як ми бачимо, каретка на виносних подшипниках провіл. Так це все виглядає. Задній перемикач тут мікрошифт, задня касета на десять зірок, одинадцять сорок вісім це кількість зубів на зірках. Так виглядають дропаути. Втулка задня тут на осі, вона на промислових підшипниках, має шість собачок, чотири промислових підшипника, і так виглядають гідравлічні гальма дискові. Так виглядає обмотка на кермо. Щоб змінити висоту сидіння, потрібен шестигранник, алюмінієвий підсидільний штир, Uno, двохболтовий та таке спортивне сидіння Selle Royal. Так виглядає. Даний велосипед серед гравійних велосипедів є Даний велосипед серед гравійних велосипедів є хітом. Він продається, мабуть, найкраще. Чому? Тому що тут дуже багато переваг, за свою ціну він дає дуже гарні комплектуючі, гарну раму і так далі. Придбати даний велосипед зможете в нас на сайті. Посилання залишимо внизу під відео. Там можете подивитися більш детально по характеристикам. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.